Так, всім привітики. Подивіться, яка краса біля мене. Хто чекав, хотів купити хризантемки, можете вже замовляти. Я залишу в описі свій номерочок Viber або Telegram, де вам зручно, туди пишіть. Ви мені пишете, хотіли придбати хризантемки, я вам скину, які є в наявності кольори, доступні до замовлення. Дивіться, по вартості. В цьому році маточний кущик, тобто маточний кущик буде тільки коріннячко, відправляємо тільки коріння, квіти не відправляємо. Це все я зрізатиму і буде тільки маточний кущик відправлятися. І буду прилагати ось таку невеличку гілочку, щоб ви розуміли, де який колір, який сорт. От, маточний кущик буде коштувати 50 гривень. При замовленні від 15 різних сортів вартість буде 45 гривень за маточний кущик. Так, це сказала. По відправці нова пошта, повна оплата. Кому цікаво, хто хоче замовити, будь ласка, уже пишіть мені на Viber. Спочатку я збираю замовлення, щоб у нас збиралося, ну, замовлень 5-6. От, і потім копаю. Ну, це я все буду прописувати вам у приватних повідомленнях. Подивіться, біля мене це топ продажу минулого року. Минулому році вони були на розмноженні, тільки трішки ми продавали такої краси. Це я робила в минулому році, з них донеці букетик. Зараз я переверну камеру і покажу вам. Ось так це виглядає. Букетна, класна хризантемка. Подивіться, ось це, ось це. Це одна гілочка. Тут кущик із двох гілочок. Туди йде одна і сюди одна. Будь ласка, ось це зрізається і це комбінується. Краса. Просто класно, букетна на зріз хризантемочка. Так же само є біла медея. Ось це красуня медея. Уже скоро-скоро. Зараз покажу, десь я бачила. Потрібно обходити. Ну, це точно медея, також на зріз бомбезна, подивіться. Стоїть вона така трішки більша, ніж середньоросла, але стояча. Стояча, класна. І ось такі букетні тут ідуть гілочки. Також біла, рожева, ось така красуня. Зараз ще покажу. Красива ромашкоподібна, тільки відкривається. Далі ось така фламінго, здається, називається. Подивіться, яка гарна. Так, це біла. Вона ще не зовсім відкрилася. Також я її в минулому році букет використовувала дуже класно, подивіться. Така на зріст. Гарненька. Далі, це ромашкоподібна. Так, медея. Ось я хотіла вам показати ось. На днях буквально відкриється. Красавиця. І червона у мене на розмноженні, до речі. Зараз покажу. Весною замовила. Чекаю з нетерпінням. Це повинна бути червона медея. Просто чекаю, чекаю. Подивіться, яка гарненька. Скоро відкриється. Ось така червона ромашечка гарна. Також є на продаж. В общем, красиві. Це моя мультифлора на розмноженні. Далі ось такі красиві. Це низькорослі. Гарнюсіки.